Привіт всім, хто дивиться BMVIDEO. Сьогодні я натрапив на таку цікаву і давним-давно відому вже користувачам мобільних платформ річ, як Pocket для Google Chrome. Давайте ж подивимося, що він себе представляє. Погнали! Зареєструвати через Google Plus в мене не вийшло, тому потрібно реєструватися старим добрим способом. Якщо у вас вже є такий аккаунт, тоді просто нажимаємо «Увійти». Також не через Google Plus чомусь не працює. Тут усе по стандарту. Вводимо свій емейл, вводимо свій пароль і йдемо далі. Pocket – це власне засіб для перегляду веб-сторінок без інтернет-підключення. Для того, щоб вбити якусь адресу в Pocket, потрібно всього-навсього скопіювати ю ар ел посилання і вставити у відповідне поле в програмі Pocket. Нічого важкого, їдемо далі. Статті зберігаються у вигляді тексту зі збереженням форматування, яке було на початковій веб-сторінці. Тут ми можемо кинути нашу статтю у архів, видалити її або позначити як улюблену. Також за наявності мережевого підключення ви можете завантажити повну версію цієї сторінки, нажавши на ось цю клавішу. Також ми можемо поділитися посиланням на цю сторінку і налаштування тексту, засічки, розмір і колір тла. У головному меню ми можемо різними способами сортувати збережені файли, тобто по статтях, по відео і, звичайно, по зображеннях. Ми можемо змінити спосіб відображення наших збережених файлів, а також ви можете потрапити туди, де збережені усі ваші улюблені статті, а також ваш архів. Pocket доступний абсолютно безкоштовно в веб-магазині Chrome, а для тих, хто надає перевагу іншим браузерам, є веб-версія сервісу. Адреса на екрані. А з вами був Миха на каналі BMVIDEO, розказував вам і ділився своїми враженнями від сервісу Pocket. Бувайте і до нових зустрічей!
Who could have known the one who'd bring it here would be my lovely wife?